Зараз до, зараз до позиційного розіграшу м'яча на нашій половині поля вдалися білоруси. Небезпечний момент. Виходив Марченко, гравець турецького клубу Зентеспор. Дивимося в повторі цей епізод їх перспективних голкіперів. Атакують футболісти збірної України. Б'є за меж штрафного майданчика Василь Кардаш. Знову по дузі відправлено м'яч. Небезпечний момент. Удар! І в куті воріт виймає м'яч. Ціною, можливо, і пошкодження. Сергій Ребров підкрутив м'яч. Дивимося, як пробив головою Сергій. Зараз всі футболісти... Б'є Андрій Шевченко, влучає в стінку. Який всім складом зараз стінка білоруської команди. Б'є Артем Яшкін, хапається ще наприкінці зустрічі, хоча б один м'яч. Дивимося у повторі попередній епізод. Останнім бив по воротах збірної Білорусі Артем Яш. Хороша ситуація у нього була. Триває атака нашої команди. Небезпечно. І знову своєчасно виходить із воріт у епізоді. Дивимося ще раз у повторі. Хороша передача. При зриві атаки всі, без виключення футболісти, повинні відходити назад і встигнути перебувати за е, лінією м'яча. Зараз Андрій Шевченко завершив. Міг таки пробити, але не сильно Андрій, і м'яч став здобиччю, не знаю, легкою чи ні, але все-таки голкіпера білорусів Туміловича. Несмачний. Несмачний наблизився вже до штрафного майданчика. Буде удар чи ні? Нарешті удар по воротах. Василь Кардаш бив збірних України і Білорусії. Андрій Шевченко. Сам пішов вперед, його атакує Островський. Шевченко в штрафному майданчику. Небезпечно! І в останню мить все-таки білоруси. Поля. Черговий кутовий. Дивимося у повторі. Боротьба за м'яч Шевченко і Островський. Шевченко вже обіграв Островського, пробив м'яч, влучив в руку. Олег Лужний. Передача в штрафний майданчик. Небезпечно. Удар по воротах Андрія Шевченка. М'яч залишається у Андрія. Ворота порожні, там уже немає голкіпера. Андрій Лаврик. Контратака білорусів. І небезпечно. Василюк, удар по воротах. Зітхнемо з полегшенням. Сергій Ребров. Розвернувся Ребров. Пас на Воробея. Удар головою. Поруч із стійкою пролетів. Повтор цього епізоду. Удар Воробея. І цієї миті пролунав фінальний свисток арбітра зустрічі Хуан Антоніо Маріна, який сповістив про те, що відбірковий матч чемпіонату світу, чемпіонату світу дві тисячі другого року у Києві, в якому зустрічалися збірні України і Білорусі, приніс нульову нічию.